Слава Ісусу Христу! Дорогі вірні, ми продовжуємо тему заповіді Божої, заповідь Божа третя. Продовжу з того, що сьогодні також щодо святкування неділі можуть бути великою пересадою навіть наші діти. Ви теж, батьки, маєте в тому пересаду. Ходите до церкви, питаю сповіді, не кожної неділі, може там раз на місяць, два рази. Чому не ходите? Бо маю малі діти. Добре, скільки ваші діти мають? Шість і дев'ять рочечечечків. Ну то перепрошую, ну то є малі діти. А чого діти не є в церкві? Або, наприклад, сиджу з дитиною. Добре, немає жодних проблем. Маленьке дитя, може холодно і так далі, може хворіє. Церква прекрасно це розуміє, бо церква – це є мама, яка нас, дітей, виховує. І ставиться до того з розумінням. Але одну неділю хай йде чоловік, другу неділю хай іде жінка. Так само не маєте можливості, ви є хворі, включайте на ній всі можливості, включайте інтернет. Ви молоді, купіть тим старшим батькам, які не можуть через неміч до церкви ходити, та складіться, не будьте такі жадні. Купіть батькам якийсь мобільний телефон, може маєте свій старий, і там підключіть інтернет, підключіть батькам ту трансляцію, щоб вони могли слухати. Я вам кажу, як вони тішаться, як малі діти. Слухають і ранішні, і вечірні молитви, і хресні дороги в пості. Вони і зробіть їм таку послугу. Так само, як слухаєте вдома по інтернету, ну, якщо ви є здорові, треба йти до церкви. Зараз не є час ковіду. Але якщо ви є немічні або не можете піти, бо маєте хворих батьків, когось паралізованого, то слухайте вдома. Але слухайте поважно, запаліть собі стрітеньку свічку. На моменти, коли церква клякає, клякайте на переестествлення, наприклад, там інші якісь частини служби Божої, на коліна, тримайте молитовник. Покажіть, що ви є це вдома, так? Але немов духом ви є в церкві, так як в церкві, а не ляже людина на диван, ногу ногу закладе, сидить в телефоні, читає новини, і служба Божа йде паралельно. І я вислухав службу Божу. Ну, чоловіче Божий. Так само щодо дітей вернуся, так? І йдете на уродини, ідете в ліс, вас покликали на пікнік. І ви берете з собою дитину. Я багато бачив разів. Берете маленьке немовля в колясці і вперед до ліса, дитина дихає свіжим повітрям, ви собі спілкуєтесь раді Бога, хоч кожен день. Але не робіть цього е, такої несправедливості щодо церкви. Ой, церква, хай дитя подихає церквою, хай дитя подихає Богом. То є свіже повітря для нашої душі. Ні, ні, дитина захворіє.
А на вулиці стояти біля під'їзду по дві-три години і тарабанити язиком, оце нормально є. І тому будьте справедливі. Будьте справедливі щодо Господа Бога. Тепер, дорогі мої, я хочу вам пояснити, як Бог святкує неділю. Я кожен день розважаю про заповіді Божі, складаю цей пазл в своїй голові, щоб можна було це все в такій, знаєте, зжатій формі якось вам подати. І читаю різних вчителів церкви, і читаю різних отців. І така одна дуже гарне розваження, як Бог святкує святий день, так? Бог, як ми читаємо, так, тих шість днів, що Він творив той світ разом з людиною, і Він милувався і казав, що це є добре. Коли сотворив людину, то сказав, що це є дуже добре, а потім Бог відпочив. Але що він робив? Як виглядав його відпочинок? Що Бог собі ліг на канапі, ангели йому роблять крилами е, про холодний вітерець, прохолоду, інші ангели йому принесли якийсь прохолодний коктейль, фу, Бог втомився, ну, Боже, відпочинь тепер, й собі полежи на канапі. Ні! Бог відпочивав в який спосіб? Він милувався тим, що він сотворив. Наскільки він любить це все, особливо в першу чергу людину, ради якої це сотворив. І Бог милувався тим. Чуєте, оце є правдивий смак, смак святкування неділі, так? Ми йдемо на службу Божу, бо там є живий Бог в Євхаристії. І що ти маєш робити? Милуватися тим, що Бог сотворив для тебе. Так? Служба Божа – це є ціле життя Ісуса. Милуйся ним. То неможливо не милуватися. Ангели в небі чудуються і милуються, як то Бог прийняв вигляд людини. Вони просто милуються, як, як Ісус живе серед тих людей, як він, яке Він відношення до людей має. Вони дивуються і, і в шоці, як Бог любить людину аж до самої Голгофти. І коли ти зануришся на ту службу Божу, вона може тривати три години, і ти того не відчуєш. Ти маєш милуватися тим. Друге, ми маємо мати замилування навіть в тій самій молитві, а молитва – це є розмова з Господом Богом, так? Милуватися тим. Зупиніться на тому слові, Бог милувався своїм сотворінням. Бог милувався тим, що Він зробив. І ти маєш так само дякувати Богу в неділю і навіть милуватися і матеріальними речами, так? Що ти зумів як господар зробити, чи вдома, чи там для своєї сім'ї, родини, милуватися своєю жінкою, жінка чоловіком, милуватися дітьми, а ви діти своїми батьками.
Так само, в першу чергу, милуйтеся тим, що ви робите для Царства Небесного. Оце є дуже важливо, що ви не марнуєте час, що ви проводите побожно своє життя, що ви складаєте через добрі вчинки собі там, на небі, в тій скарбоні, де ні міль не точить, де хробаки не крадуть. Власне, зрозумійте суть того розваження, от неділя є для того, щоб милуватися всім Божим, то, що Бог нам дав. Милуйся своєю душею, милуйся тим, що Бог тобі приготував вічне життя. Милуйся тим, що поки живеш, можеш в Бога взискати благословення і прощення своїх гріхів. Як то є важливо, нас нема того. Нас цілий час спішка, спішка, той, той, той світ, воно забирає, вбиває наш дорогоцінний час, але ми маємо безсмертну душу. Чи ти милуєшся тим, що ти маєш небесну неньку, Матір Божу? І, власне, оце є святі дні, коли ми маємо милуватися тим світом, що Бог нам дав, милуватися Богом, знайти цей позитив в духовному житті. Не казати мені нудно, але знайти, власне, цей позитив. І Бог, який є в небі, Він не перестає, дорогі браті і сестри, милуватися кожним із нас. Він милується, як ми зранку встаємо, вечір лягаємо, милується, як ми йдемо до церкви, як ми спілкуємося, якщо, звичайно, це є добре спілкування, бо диявол теж милується, я думаю, більше, ніж Бог, бо ми більше грішимо, але не до того я хочу йти. Але Бог милується. Милується, що ми вміємо прощати один одному, що ми любимо один одного, так? Що ми уподібнюємо своє серце до серця Господа Бога. Оце є то святкування, справжнє святкування неділі. І тому навчимося задовільнятися всім, що ми маємо. Чи багато, чи мало, то не важно. Бог нам дав. Бог нам це все дав. І подібно, як хлопець милується дівчиною, так і яка ти в мене гарна, красива, симпатична, розумна. Ти моя, ти моя майбутня дружина, чи вже дружина, так? Це так збоку поспостерігати, як молоді пари, так, як вони зустрічаються, як дві голубки і так далі, голуб і голубка, і миле діло. Так само душа має милуватися Богом. Подивіться в пісню пісень, вся ти прекрасна моя улюблена, і ніц порока, немає порока в тобі, як лілея між терниною, так моя люба між дочками Адама. Яке то є замилування Бога в душі людини, і яке то замилування людини в душі Господа Бога. Це є святкування неділі, святкування святого дня.
А тепер, мої найдорожчі, знову третя заповідь іспит совісті, ручка, листочок, якщо маєте бажання. Гріхи думками проти третьої заповіді. Чи в неділю і свята ходив на службу Божу? Чи не мав намірення без поважної причини опустити в заказані дні службу Божу? Чи не думав в неділю чи свята виконувати якоїсь важкої роботи? Гріхи словами. Чи не говорив у церкві під час служби Божої або іншого набоженства? Чи не перешкоджав іншим у слуханні служби Божої? Діла. Чи не працював важко без поважної причини в неділю і свята? І чи не змушував до праці когось зі своїх підлеглих? Чи не безчестив ти Божого дому нескромним одягом, поведінкою, сміхом, жартами, словами, поглядами і так далі? Чи заховував піст щодо їжі, гучних забав, музики, танців? Чи в пості при споживанні м'ясних страв, чи відмовляв ти п'ять Отче наш і п'ять Богородице Діво? Чи не провадив ти святих днів в неустанних забавах, в картах, в корчмі, в піятиці? Чи не впивався спиртними напоями, чи не об'їдався? Недбайливість. Чи не занедбував слухання Божого Слова проповіді? Чи належно готувався до прийняття святих тайн? Чи дбайливо провадив свої щоденні молитви? Це короткий іспит совісті, а такий більш обширний, якщо бажаєте, можете собі знайти десь в інтернеті чи в молитвеннику. Готуймося, розважаємо і направду святкуймо неділю очима Господа Бога. Так, як Господь Бог хоче, в святості, побожності, в любові до Бога, в любові до ближніх.